Всім привіт! Ось хочу показати, як я роблю чесникову настойку. Ось маю вже готову. Давніше трошки робив, але вона вже просто непригодна для подальшого використання. От покажу, який має бути колір. Ось такий має бути колір її. Такий типу мутний. І ми будемо зараз робити. Але спершу я цю вилію. Вона вже більше не пригодна для подальшого використання. І залью зараз свіжої водички. Ось налив я воду. І ось чесничок. Мусив десь такої толщини. Не грубий. І беремо і розрізаємо на двоє. Так, щоб він просто влізся нам в горлишко фляжки. І просто-напросто кидаємо. Можна ще розрізати, якщо не влазиться. Так, щоб він проліз. Але замітьте, що посудина мусить бути шкляна. Іменно шкляна посудина. І пропихаємо чесночок наш. Повністю, якщо беремо таку фляжку, в мене це яблучний оцет був, півлітрова фляжка. Заливаємо десь так во примерно. І закриваємо, і ставимо десь в тепле місце, щоб воно настоялося. І через 3 дня закидуємо ще 3 головочки чеснику, теж так само ріжемо їх на дві частинки і туди кидаємо.
І тоді ще хай стоїть ще 2-3 дня. І у вас вийде чесникова настойка. Дуже допомагає від храпу. Коли голуб починає храпіти, ви просто даєте там 5 кубиків самої цієї настойки. 2-5 кубиків. В залежності, як він храпить. Ну так, від 2 до 5, не більше. І все. От виходить така хороша настойка. Вона 3 дня постояло. Через 3 дня прийшли, закинули ще 3 головки часнику. І все. І буде вам готовий. Але я тут трошечки зробив трошечки замало. Мусите лишати хоча б, щоб десь так, щоб ось тако, щоб ще лишало. Треба десь таку лядька. Я трошки її вже то нічого. Але головне, що він готовий. Буде економний. Яблучний, як то кажуть, еліксир був це яблучний в цій фляжці. Можна, кай, додати до нього яблучний еліксир, але я б не дуже рекомендував, бо від нього тут пользи мало буде. Він так як на храп він не влияє. Може, він на оперення більше влияє, а нам ж, а так як в моєму випадку, то мені треба для храпу. Багато хто йде в аптеки, купляє їм, кажуть, не помагає, одно, друге. А я ще не заморочував. Мені отут один голубивод, голубляр, вірні, підсказав таку ідейку. Зроби, каже, чеснокову настойку. І храп пропаде. І я так зробив. І воно, скажу вам, помогло. У мене от голубка весною, Миколаївська, почала храпіти. Він каже, зроби яблуч... Він каже, зроби, каже, цей еліксир. Так як він каже. Я зробив цю настоючку. І от вам і результат.
Голубка перестала через 3 дня храпіти. Самий лучший варіант. І не треба по ветаптекам бігати, по наших аптеках, шукати щось, що поможе від храпу. Або то воно поможе, або воно не поможе. А так, я дав от по 2 кубики вечір дав і рано. І все, помогло як. Ось таке то. І ніякої там не треба. Багато хто робить чесникову цибулинна настойка. Ну для чого воно? Ну ж не для чого цибуляка? Ну, от самий чесничок, він настаюється. Два, ще раз наголошую, 2-3 дня настаюється, тоді після 3 днів ще на 2-3 дня. В залежності, яка температура буде. Якщо буде нормальна температура, але щоб то не була висока температура. При 10-15 градусах, не більше. Воно тоді ще файно встоює. Ну, думаю, 6 днів якраз буде вполне хватати, щоб це настоялося. І я робив ще чесникову настойку з олії. Ну, теж воно допомагає, теж дає свій ефект. Але то воно вже йде так, якби більше до корму. І я вже щось по тому, вони не виїдали той корм, розкидали, так потім вже перестав її робити. Але теж варіант можливий такий. Хто хоче її зробити, може сказати рецепт. Берете 4, берете, верніше, не дві головки часнику, дусите їх і на пів літри олійки, теж в шкільну банку. І на 2 тижні в темне місце ставите її і перемішуєте. І все. І тоді столова ложка на кілограм того зерна. І ефект во. Тоже. Ну, так як вони в мене з чесниковою олійкою не дуже там так хотіли кушать, ну то я її перестав робити. Кажу. Ну, вони дуже зерна в мене чуть розкидають. От так то. Не знаю, що, ну ось такі то діла.
Отак то, друзі. Тому я так зробив. Вихід такий зробив. Взагалі її не робити, бо це марнотратство. Але олійка должна бути не очищена, не рафінована. Бо з рафінованої там пользи вже ніякої. Там вже вона відфільтрована, то вже вона непригодна до того. А не фільтрована, вона якраз пригодна. Так що ось такі то діла. Так то, друзі. Кому може в пригоді стане. Дехто каже, що часникова настойка вона не допомагає. А дехто скаже, що вона допомагає. Я вам скажу, вона однозначно допомагає. Якщо це початкова стадія, то вона поможе гарантовано. А як далі, то вже дивіться самі. Якщо він не дуже так сильно храпить, то поможе. А тут мені ще один голубивод казав, що вона взагалі не допомагає ні. Він каже, зробив, поїв, каже, 2 тижні чи 3, і ніякого ефекту немає. Я кажу, а я робив, кажу, її весною, і вона мені дуже допомогла. Он мене зараз підхрапую трошки голуби, то її зробив, та й все. І буду давати по 2 кубики рано вечір. А якщо немає можливості давати рано і вечір, то даєте 5 кубиків на день і буде хватать. От так то. Попробуйте ще такий метод. Тільки всього. Так, друзі, дякую вам за перегляд. Тим, хто дивився це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І не забудьте поставити дзвінок, щоб не пропускати свіжі відосики. До нових відео.